Здоровенькі були. У нас сьогодні практично вже середина грудня. Ой, погода плюсова, болото, дощ був. Неприємно так, але відносно тепло. Ось наші гуси. Зараз ми їм там їсти дали, вони щось не хочуть. Сьогодні мають приїхати покупці за ось цим красенем. Ну, принаймні ми домовлялися, що вони хочуть його, але в нас є три, два вірніше. Цього ми ще собі залишимо. А з цього ми будемо продавати або молодого. Вон, ось він. Також непоганий, з головою. Цікавий буде екземпляр. Як я злапаю, то треба буде заради цікавості зважу, щоб подивитися, що вони собою являють. Скільки він приблизно важить. Зараз йдемо готувати щось поїсти птиці і будемо випускати пернатих, так як ще цей купець, який має приїхати, ще хотіли півня, але вони ще не приділилися, чи амрокс це буде, чи це буде лівінський ситцевий. Ось вони вже зі всіма в стаді. Можливо, як продам, куплю собі справжнього холмогора, гусака. Наша мамця є. Не знаю, я думаю, що її ще на цей рік залишу трошки. Може поміняти гусака, хоча кажуть, що це все від гуски залежить, що чому вона несе яйця, а яйця не запліднені. Адже гусак з іншими гусьми парується, все окей, а з нею не окей. Але мені шкода з нею прощатися, ще її різати, то може ми їй дамо другий шанс з новим гусаком і побачимо, що з того вийде. Якщо вже нічого, ну тоді вже без варіантів, як то кажуть. Бо даремно годувати і тримати також немає сенсу.
Оці дві красуні. Вони лякливі, але цікаві. Вони досить великі. Ось як ми бачимо, там є італійка. Збоку вона маленька, <clears throat> відповідно до них. А ці мішані такі великі собі тьотки. Це наша одна італійчка, що лишилася, і два півники маємо. Оцей хороший півник. І наші качечки. Так, курочки. Курочки наші несуться. Маємо, в нас є ось яєчка. Легорни пішли в ліньку, але все рівно вони все ж таки підношують нам яйце. Деякі линяють, одні вже полиняли. У нас є 9 мішаних минулорічних і позаминулорічних курок, то вони досить непогано несуться. Практично кожного дня з тих 9 яєць є по 3-4 яйця. Правда, там не всі несуться, є щось 4 чи як. Є ще легорни, які нам допомагають. Але є що підлиняли. І зараз вони відпочивають. Води налива вони купатись не хочуть. Це вереснево, початок вересня молоді, вона брудна така, не хоче купатися. Старші вони пласкаються і чистенькі, доглядають себе майже так, як практично люди. Діти більше в болоті би погралися. Ну, принаймні, за мого дитинства так було. Брудні бігали, а митись не дуже. А коли вже підростаєш, ти вже чепуришся, доглядаєш за собою. Це вже як юнаки, підросткові. Вже весна скоро на носі буде. Так як у нас зима тепла, то можна сказати, що це є весна, і вони вже чепуряться. Вся птиця біжить, думаю, що я щось буду давати. А тут нас хочу показати різницю між нашим Джоні і звичайним качуром мускусним. Правда, трошки буде погано видно, але хоч так ми побачимо візуально, яка різниця між німецькою лінією і звичайним. Це звичайний качур мускусний, а це наш Джоні. Бачимо, що Джоні наш практично в два рази більший.
Ми тримаємо своїх на подвір'ю, щоб не було змішування, тому що при паруванні качурі не розбирають, хто де і як, і вони паруються з качками. Тому наші заперті, але ось збоку зразу потічок. І пасовище, купа зелені, ідеально для птиці. Але ще такий є в нас хитрий лис Микита, який нам робить шкоди і тягає наші курочки і качечки, тому ми мусимо все тримати на подвір'ї. Бо пильнувати це важко, принаймні качки ще реальніше, а от курей припильнувати це буде проблематично. Ось два красені. Це мінорочка з гребінчиком на бік, не знаю чому так. Може він потім в нього вирівняється. Хоча в мене минулого року мій легорн також мав гребінь на бік, але потім в нього з торца став, як то кажуть. Ось, бачите, яка різниця між звичайним мускусом і мускусом німецької лінії. Так, тут у нас в садочку, вони так гуляють. Наша шоколадку, я вчора важив ще шоколадку. Наша шоколадка важить майже 2 кілограми. Не знаю, поки що ми її ще залишимо, потім не бачите. Може продамо. Також сьогодні зараз треба ще спакувати коробка. Є в нас готова, тому що до нас в коробці приїхав наш легорн. Півник. Ми цю коробку простелимо ще, поміняємо підстилку. І туди поїде наш Амрокс. От ходжу, вибираю, хочу вибрати гарного. І цей гарний, і цей гарний. Нічого не бракує. Ось який. І кістяк добрий, і форма голови мені подобається. Гребінь червоний налитий. Там далі ще один бігав, але щось та й виберемо. Виберемо з найкращих. Тому що кращі мають давати потомство, а менші хай підростають або.
О, півник вже хоче паруватись, маленький легорн. Вчора робив підрахунок. Всього в нас пернатої птиці сухопутної є 68, 34 півники, 34 курочки. По породах у нас в основному йдуть амрокси, лівінська ситцева і легорни. Є ще пару мінорки і італійської несушки. А решта все в нас йде мішане. Ось які Юри за мазури. Молодняк чомусь б'ється, дуріють. Качечки нападають на качурів. Хоча голос качечок має їм 3 місяці, а вони галасливіші, качурі більше спокійніші, тихіші. Продали ми вже сьогодні гусака, продали півника амрокса і продали одну курочку лівенську ситцеву. Сьогодні, зараз я вже, як я казав, підготую коробку і будемо відправляти наступного півника амрокса до продовження свого роду. Ось ця чорна курочка. Цікава така. Який ситець. Приготував я ось таку коробку. Сюди ми запакуємо нашого півника. Отвори є, дихати буде мати чим, їхати йому, по ідеї, недалеко, але час воно буде займати. Я вже тут вибирав, дивився, старався вибрати кращого з кращих, бо завжди так хочеться продати щось, щоб було людське, щоб люди були задоволені і було без ніяких ексцесів. Ось цей красень поїде в місто Бережани. Ну, тихо, тихо, тихо. Ну, дай на тебе люди подивляться, ти себе покажи. Ходи.
Ой. Ось який він. Красунчик. Такі лаби жовті. Так, йдемо його зараз. Будемо містити в вузьку коробку і будемо відправляти. Все готово. Ось такий пакуночок. Вверх, навіть гарно так позначено. Не трясти, бо скло крихке. Сьогодні ми відправимо. А це наш такий маленький голошейка. Буде півником. Цей красень. Вон яке стадо качечок. Ось це у нас доросліші, старші. Трохи покупалися. Треба буде не забути позначити собі племінних качок, щоб я потім манки не наробив з ними. Ось такий наш сьогоднішній день підходить до завершення. Верніше, моє завершення перебування в селі, збираюся вже їхати далі. Буде все добре. Зустрінемось наступного тижня. Ще мав один пан за двох півників передзвонити, так я не віддзвонився, але ми тим сильно не переймаємося. Ось така красота, трохи настрою нема. Ні в людей, ні в птиці, тому що дуже сира погода. Якісь такі собі песимісти всі. Ой, яка красуня наша. Треба буде вагу нову купити, попробувати ще якісь ваги, тому що ця електронна, що я вчора пробував, вона мені показувала дуже велику якусь похибку. Одну ту ж саму птичку важив, могло бути на кілограм менше або на кілограм більше. Ой, це в нас півник Легорн. Новий кукурікає. Оце хороший екземплярчик на м'яско.